Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя? Слухай, ну мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Це перше. А друге розуміння того, що в будь-який момент твоє життя закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим. Ментально, ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже. Важко буває з близьким для тебе оточенням, не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пиль насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено, тепер що буде. Ми побачили, як воно. Може бути, і я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково нове купувати там на в Україні на Уйлик за кордоном на цю в Німеччині, це eBay, Клянін Цайтон, чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти купити за копійки, Або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще нехай у вас це буде. Це ж якісь. Тил життя. У нас же дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або у вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. Ось така от історія. Оце, в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не ці апойтменти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналіз. Ну, мені це з моїм, з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо. Бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставляти, їздити через всю Європу в Україну дуже важко було. От. Тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, то, що раніше здавалося мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленим. Дуже пріоритети змінюються, і дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються. В принципі, отак.